Мешканець Вараша Сергій Чорногуб спроєктував та виготовив дерев'яний велосипед. Під час благодійного веломарафону РАЕС 100 ВЕЛОWatt власник вперше проїхав на ньому 100 кілометрів.
На цьому змаганні цікаво було проїхати, подивитись, як веде себе дерев'яний велосипед. Сотка була перша, а до цього він їздив і 70-60 кілометрів.
Згадує, як з цікавістю учасники сприйняли незвичний транспорт.
Коли вже мене обганяли, то дивились, о, який у вас класний велосипед. Було приємно проїхати, позмагатися.
Велосотку унікальний велосипед подолав зі швидкістю 23 км на годину. Власник результатом задоволений. Розповідає, проєктував його як туристичний. Кожен вигин рами виконує свою функцію.
Ця лінія зроблена для зручності, щоб можна було стояти. І коли переносити велосипед, його можна класти на плечі.
Дерев'яний двоколісний важить стільки ж, як і велосипед Україна. Єдине, що швидкостей має не одну, а цілих 18. Сергій Чорногуб каже, зробити його було нескладно, це під силу кожному.
Накреслив його на комп'ютері, потім купив фанеру, намалював на фанері та й вирізав електролобзиком. І отак я став власником дерев'яного велосипеду.
Ідея винаходу виникла спонтанно, пригадує Сергій.
У мене було три звичайних велосипеди: Турист, Україна, імпортний житті. Але в мене вже були на той час багато запчастин, а не було рами. Вирішив придумати якусь раму. Бачив в інтернеті, забагато людей робили з фанери, шпону.
Дерев'яний велосипед – прототип першого велосипеда, який винайшли понад 200 років тому.
Так як перший був, штовхали ногами, то я так і не хотів, бо там швидкості нема. Хотів, щоб була швидкість приємлива, але дешева рама, яку можна потім розібрати, зробити більш гарну чи більш странну.
За професією герой сюжету – конструктор авіаційних двигунів та енергетичних установок. Рік тому повернувся із Запоріжжя у рідний Вараш. Зараз працевлаштовується на Рівненську АЕС і обіцяє, що не раз братиме участь у спортивних заходах підприємства на дерев'яному велосипеді. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».